Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами погортаємо каталог Оriflame, дев'ятий каталог, який буде діяти з двадцять шостого червня по п'ятнадцяте липня. І перша сторінка – це новинки ароматів Greater для нього та для неї. Ну і давайте подивимося, що у нас в цьому каталозі є. На першій сторінці новинка жіночого аромату. В мене є пробник, я його вже потестувала. Наступне відео буде про аромати, які я, пробники ароматів, які я замовила в минулому каталозі. Розповім вам своє враження про них, і тут буде і про новиночку. Але одразу скажу, що тут мандарин, тубероза і біла амбра. Так от туберозу я відчуваю десь так, так само, мабуть, як в туберозі, яка знята. Sublime Nature тубероза, непоганий аромат, свій відгук я запишу в окремому відео. Чоловічий аромат, він мені не дістався, тому що я хотіла замовити набір пробників, але він мені не дістався. Тут ананас, герань, гуаякове дерево, з, зі сторінки каталогу він звучить досить свіжо, так, і середня концентрація аромату в нього. Не знаю, наскільки він такий а, дарує впевненість у собі завдяки технології, якісь нові тут і все таке, але ну, звичайний такий чоловічий приємний аромат. Далі у нас, як зазвичай, сторінки, де ви ще можете подивитись. Знову таки про аромати. Тут ми бачимо новинку. Це Love Nature, що це в нас міст для тіла, гель для душу і маска для волосся. Аромат дуже приємний, такий літній. Дійсно відчувається такий соковитий, тут і персик, і я чую маракую, манго чую менше, мені більше здається якийсь такий персиковий цей аромат. І дуже гарно ця кислинка маракуї відчувається. Приємний аромат, ну нічого такого прям, знаєте, якогось видатного, але дуже приємний літній аромат. В принципі, можна звернути увагу, але я тестувала маски Love Nature, я вам скажу, що вони мені не дуже сподобались, не знаю, як буде ця. Я в своїх порожніх баночках вам свої відгуки всі залишу, але ну, не сподобалась мені ця серія в пакетиках. Далі у нас також літня версія, це спрей для ті, спрей для ніг і крем для ніг. Тут у нас з чим? З рожевим грейпфрутом та ківі. А що я вам скажу? Ну, взагалі-то креми для ніг мені подобаються Оріфлейм, мені подобаються вони і у Avon також. Вони дійсно працюють, непогана ціна.
Можна замовляти. А от освіжаючий дезодорант, ну це така, знаєте, іграшка. У мене є кавунова серія, яка була ще два роки тому. У мене залишився цей дезодорант. Я взагалі-то не дуже часто його чомусь використовую. Ось, ну, але, в принципі, така непогана якась розважальна штука для ніг, приємно прохолодна. Так, тут у нас подовжуюча туш для вій і також контурний олівець для очей Giordani Gold. Далі у нас іде антивіковий консилер і гармонізуюча тональна основа. Я її не пробувала, але чула на неї дуже гарні відгуки. А цей консилер, знаєте, оця от пуховочка дуже схожа на консилери від Maybelline. Не знаю, не дуже щось мені цікаво його спробувати. Так, Міс Джордані, всі його знають, це вже ароматна новинка, це не мій фаворит. Чоловічий аромат за дуже приємною ціною, ще й сто мілілітрів. Капсули Novage. Я з ними не знайома. А це новинка, відносна новинка Wound. А також я не знайома, мені дуже подобається Optimals, мене взагалі-то влаштовує і ціна, і якість, тому якось до цієї серії я ще не дійшла, тому що ну, і ціна тут трошечки кусається, як на мене. Дезодоранти дуже гарні, мені подобаються. Серія Botanicals. Мені дуже подобається аромат, але а, якось спочатку мені навіть маска дуже подобалась. Потім я собі придбала і маску, і шампунь, і якось в парі вони працюють не так добре, як окремо одна маска. Не знаю чому, точніше, це бальзам, це, от, це кондиціонер, а не маска. Дуже приємний такий трав'янистий аромат, але щось такого не робить з волоссям воно гарного. Волосся таке, як було, таке є, не розплутується нічого. Тому якщо у вас, можливо, для жирного волосся, воно якраз і підійде краще, але для сухого пошкодженого ні. Чоловіча серія непогана, мені також подобається вона. Далі у нас косметичка дуже яскрава така. Її можна придбати за чотириста шістдесят дев'ять гривень, якщо ви замовите в цьому каталозі на суму вісімсот. Так, а що це у нас далі? Решта літніх аксесуарів з'явиться в наступних каталогах «Збери колекцію». Ну, це так, щоб було, <laughs> було весело щось збирати. Це всім відомий пом'якшувальний засіб. У мене він раніше був, зараз в мене трішки інший, від іншої фірми, але цей дуже непоганий, я використовувала, але я люблю більше Ті, які мають якийсь аромат, ті є маракуя, але він не на знижках, це без аромату, тому кому подобається без аромату, можете от саме зараз придбати у наступному каталозі. Серія сонцезахисна, я її дуже люблю. Я собі колись придбала, був по акції дуже гарній ціні. Дитяча, дитячий крем п'ятдесят ес пе еф. Реально з ним не отримаєш опіків, нічого, він дуже класний і можу рекомендувати. Цю штуку я не пробувала, але дуже гарні на нього відгуки. Цю серію я також пробувала. Взагалі-то непогана серія, але мені більше подобається серія відбілююча. Тому, ну, в принципі, можливо, якщо там будуть якісь інші акції, я придивлюсь на неї знову, але краще придбайте собі пробники і спробуйте. Так, зелена серія мені взагалі не зійшла, окрім цього мультифункціонального очищувального засобу. Я використовувала як маску цей засіб з білою глиною. Він добре підсушує, якщо є якісь проблеми у вас. Не можна вмиватися, дуже непоганий засіб, але креми з цієї серії мені не сподобались. Моя улюблена відбілююча серія. Це буде якась цікава штука, така форма для косметичного льоду. Якщо закрутити, залити, він замерз, і тоді ви можете використовувати, але я не користуюся прохолодними такими засобами, мене якось шкіра не дуже це сприймає добре. Тут у нас глибоко очищувальний гель з фруктовими кислотами, він гарний, але зверніть увагу, що він дійсно з фруктовими кислотами і ним не вмивати очі. Я знаю, що на багатьох засобах написано не вмивати очі, а ми все, все одно вмиваємо, але от я <laughs> не рекомендую, він може трішечки щипати. Це міцелярна вода, от вона мені зовсім не зайшла, вона не змиває нічого, ну, якось мені не сподобалось взагалі. Масочку я пробувала, масочка гарна, цими двома засобами я не користувалась. Тоніки Love Nature мені не подобаються, вони замилюються, якийсь такий білявий слід залишають після себе. А от оця масочка, я, мабуть, буду собі її брати, і цей скраб для губ також дуже мені подобається, він класний. Особливо, якщо ви використовуєте матові помади, то придивіться на нього. Далі, Pure Skin я не користувалась, не знаю, не можу вам порадити, а от Royal Velvet я користувалась практично всіми засобами, здається, і мені подобається. Ну, взагалі-то цей крем під очі, він класний, дійсно класний. Але це така, знаєте, серія більше на холодний період року, тому зараз, можливо, він і не підійде. Далі у нас Novage.
Я Novage пролистаю, тому що в мене було із Novage всього декілька продуктів, тому я вам не можу сказати свої якісь відгуки на них. Ціни, звісно, такі собі. Wellness також, вітаміни, я вважаю, тут занадто, занадто на них ціна. Можливо, комусь подобається, я не відмовляю вас їх придбати, але ну, це так собі ціни. Хоча от тут нам вже пишуть, що сімдесят чотири гривні за пакетик. Пакетик там декілька вітамінів, це а, добова доза вітамінів, яка вам потрібна. Ви, до речі, можете, якщо вам треба швидше проглянути це відео, ставити прискорювач, або якщо вам треба щось роздивитися, якісь ціни, ви можете поставити на паузу і подивитися. Але якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарях, я на всі коментарі буду відповідати. Це дуже приємна серія, дуже приємний аромат, мені вона дуже подобається, саме з лимоном, точніше, з лимоном і вербеною, так, а от зі сливою, от ці от всі аромати для мене заважкі, тому ці серії, вони, знаєте, такі дуже парфумовані, тому тут треба обирати аромат, щоб він вам тоді не заважав. Скраб класний, дуже класний, мені дуже подобається, але, знову ж таки, вже ціна на нього так виросла. А от це масло в мене було, ну таке, ну масло як масло, є і серед бюджетної косметики досить непогані варіанти, тому не знаю. А скраб мені сподобався. Так, оцей аромат мені дуже подобається. Це кокосова вода і диня. Також мені подобається гель для душу з органічною м'ятою, також божественний аромат, я дуже люблю. Цими засобами я не користувалась, тому нічого не можу сказати. Для волосся серії Love Nature мені не підходять, не знаю, може комусь вони підходять, можливо, мені варто спробувати якісь інші варіанти. В мене, я не пам'ятаю, який в мене був шампунь, але він мені трошечки сушив волосся, тому я більше не ризикую щось таке придбати. Так, скраб я також вже використала, не дуже в мене позитивні враження, розкажу вам в пустих своїх баночках. Так, шампунь знову, це масло, мигдальна олія для тіла волосся, дитяча серія.
Так, далі у нас догляд від голови до п'ят, набір із чотирьох: маска, мило, крем для рук, крем для ніг, всього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Непогана ціна, якщо вам всі ці аромати подобаються, точніше засоби. В принципі, можна розглянути. Знову ж таки, для ніжок. Серія «Молоко і мед». Мені подобається і шампунь, і кондиціонер. Маска трошки для мене заважка. Раніше мені не подобався аромат, але щось я до нього звикла, чи я переглянула своє відношення до нього, тому зараз мені аромат подобається, як очищує шампунь, і кондиціонер, взагалі-то непогано. Новинки ці я не пробувала. Якщо хтось із вас використав їх, напишіть мені в коментарях, як ви до них відноситесь. Масло Еліо, нічого тут гарного такого супер я не побачила. Звичайна олійка для волосся. Взагалі-то циклопентасилоксан – це силікон для волосся, який склеює ваше волосся і не дає йому розпушуватись. Тому я б не сказала, що це живильна прям олійка. Непоганий якийсь засіб, але, ну, як і інші такі олійки, у складі яких є циклопентасилоксан. Інструменти для чищення щіток, гребінці, всі щітки для волосся. Так, тут у нас освіжаючий гель для інтимної гігієни, пом'якшуючий крем-гель, рефіл, зубні пасти. Ну, вони непогані, але також не можу сказати, що прям вони якісь там супер, просто звичайні пасти. А от щітка мені не підійшла, вона мені дуже царапає мої ясна, тому я б не рекомендувала. Не знаю, мені не підійшла. О, цей аромат колись я дуже любила, він дуже гарно на мені відкривався, а потім якось я перестала відчувати цю кислинку, яка мені так подобалась. Це поєднання малини і ванілі. І він просто став для мене якимось солодким, ніяким, не знаю вообще. Але подача цього аромату — це просто вау. Цей флакон, не знаю, він такий гарний. Divine. Possess Absolute. Він мені, знаєте, якась какофонія, какофонія ароматів. Тут намішано все. І гранат, і османтус. Це якась така, я не знаю, знаєте, коли заходиш в якийсь парфумерний магазин, і на вас це туди вже все напшикали, набризкали, і якась оця от змішана вся змішаність ароматів, він такий, він викликав у мене головний біль. У мене був пробник цього аромату, тому, не знаю, він мені не сподобався, але я знаю, що багато кому він подобається. Ну і ви бачите акцію: в разі придбання парфумованої води Possess Absolute можна отримати туш.
У подарунок. Так. Також красиве оформлення цих ароматів Воляре, але вони також не мої. Оцей аромат мені дуже подобався, він у мене був, вже в мене його немає. Треба зазначити, що від нього залишаються плями на світлому одязі, він такий трошки блакитний. Такий дуже цікавий аромат, він якось грається, він періодично звучить дуже свіжо, а потім вилазить оця от цукровість така від тростинного цукру. Не знаю, дуже, от дійсно він загадковий і а, я позбулась його, тому в мене зараз його нема, не знаю. Раніше він був одним із улюблених моїх ароматів. А Eclat Nuit – це такий красивий пачулі, хто любить пачулі, тому зверніть увагу на нього, він дійсно гарний, але я просто пачулі не люблю. Good as Gold в мене є в пробничках, я вам розкажу про нього в наступних відео. Так, парфуми Giordani Gold Essenza Blossom, він мені нагадує трішечки Today від Avon. Sophie Ecstatic також буде у наступному відео. Signature імбир тубероза кедр, трішечки не мій аромат, але достатньо цікавий. Swedish Experience Wild Hearts дуже свіжий, аж занадто. Такий, ну, цікавий аромат, але також не мій. Я тут зараз всі кажу, що вони цікаві, але не мої. Ну, спочатку щось там подобається, потім, потім не подобається, але спершу цей аромат мені не сподобався, він мені більше був чоловічий. А в мене ще залишився десь пробник, я його спробую ще от через якийсь час поносити, можливо, десь колись запишу вам якісь окремі відео. Це класика Екля, взагалі-то такий дуже красивий жасминовий аромат, але я пам'ятаю його ще, знаєте, в кубику він був такий, це дуже-дуже давно, це, мабуть, років п'ятнадцять тому. І тоді він звучав більш насич-, насичено, так, гарно, ну, от по-східному. Зараз він вже не такий міцний, вже не такий, ну, і середня концентрація аромату, звичайно, але, можливо, це і на краще. Ну, такий гарний, красивий жасмин. Хто любить жасмин у ароматах, тому можна спробувати взяти пробник. Взагалі рекомендую вам всі аромати тестувати через пробник, тому що спочатку він вам подобається, а потім ні. І взагалі-то сторінки вони не передають того аромату. Поки я тут щось розповідаю, я пролистую чоловічу серію, і тут у нас аксесуари.
Пудра кульки і румяна. В мене є пудра саме в кульках, так я вам скажу, що це практично один в один з метеоритами від Guerlain. Вони не підійдуть для жирної шкіри, тому що зайвий блиск, ну, буде додавати зайвий блиск. Але взагалі-то дуже гарно закріплює макіяж, дуже гарно, знаєте, згладжує ці всі, якщо ви нанесете поверх своєї корекції, десь ви, можливо, трішечки більше, чим потрібно, нанесли румян, то нанесіть цю пудру, вона тут взагалі-то природне сяйво, засмага, мабуть, це природне сяйво, це. Ні, це все ж таки рум'яна, тут немає, немає на знижці саме пудри. А, так от, пудра в шариках ця, в кульках, вона дуже гарна і, ну, мені подобається, але не для жирної шкіри. А, це у нас стійка мінеральна тональна основа, антивікова, тут вже все Giordani і не все на знижках. Більш бюджетна версія OnColour. Я знаю, що дуже хвалять ці тональні флюїди. Я не користувалась ними. У мене інший фаворит. Так, це у нас тіні для губ і щік. Я такі продукти не люблю. Вважаю, що це, ну, не може бути щось таке універсальне для губ, для щік, для всього, тому ні. А, щіточки в мене є від Oriflame старої версії, вони непогані, тому я думаю, що ці будуть непогані. А, далі The One. Це у нас мультифункціональний зволожуючий, зволожуючий тональний крем. Він ось. Це у нас хто? Так, стоп-стоп. Ультрапігментована тональна основа у стіку. Хм, цікаво. Це для контурінгу, це у нас стік для макіяжу, ну це взагалі-то як рум'яна. Рідкий хайлайтер, з ним треба бути обережним. З рідкими текстурами взагалі треба бути обережними. Це у нас стійкий маркер підводка для очей у великому обсязі, тіні. Ну от, це новинки вже, бірюза, оці кольори всі з'явились зараз. Немає в мене такого суперзахвату від цих тіней. В мене є інші відтінки із старих версій. У мене є нюд, кришталь, бронза і, і ще щось у мене є, я не пам'ятаю, який колір. Але вони, ну, з ними треба, знаєте, їх нанести, розтушувати, дати їм засохнути. І взагалі-то все одно на мені вони у всякому разі не такі стійкі, як про них дуже багато розповідають. Must have – це бальзами для губ, але я чула, що вони трішечки гірчать на губах, тому не знаю. Це якісь олівчики, стійкі тіні підводка для повік. Ну, щось таке. І набір для макія... набір для макіяжу брів та очей. А тут у нас туші представлені.
Далі п'ятдесят відсотків знижка на помаду. Знаєте, що мені подобається в Oriflame, що якщо у них п'ятдесят відсотків знижка на помаду, то у вас ще буде знижка двадцять або п'ятнадцять відсотків, якщо ви віп-клієнт п'ятнадцять, якщо ви представник двадцять. Тому що, наприклад, у Avon у них з таких сторінок, е, зазвичай знижка менша, ніж у вас є. І ми дійшли до мого фавориту, це Illuskin Aqua Boost. Зараз у мене є пудра, закінчився в мене тональна, закінчилась тональна основа. Дуже класний, він достатньо стійкий, він адап-, ну, він підходить, я не знаю, скільки він адаптується, але я вибирала собі м, порцеляновий, і він дуже класний, його не видно на шкірі, зовсім непомітно. Він приємний, тому я раджу вам від всієї душі спробуйте обов'язково, хоча б через пробник. А пудра, до речі, вона гарно прибирає блиск, вона не матуюча, але від неї дуже такий виходить гарний образ, він не, ну, от її не видно, цієї пудри на вашому обличчі. Вона якби є, але її нема. Це дуже, це пудра без пудри, знаєте, як макіяж без макіяжу. Мені дуже подобається. А, лаками я не користуюсь, тому нічого не можу вам сказати. Далі у нас Joyce, туалетна водичка, східний квітковий, мигдаль, олія мадагаскарської ланг-ілангу, ваніль. Ну, це не новинка. двісті п'ятдесят п'ять гривень в разі придбання будь-якого продукту для макіяжу. І наостанок у нас, це у нас що? Нічний крем, так? Нічний відновлюваний клітинний крем Diamond Cellular. Я начиталась про цю серію і дивилась огляди в Ютубі, бачила, що там є якісь блистки. І я дуже боюсь, в мене шкіра не дуже любить цього всього в доглядовій косметиці, тому хотіла замовити собі в минулому каталозі і якось стало на паузу, я, чесно кажучи, побоялась. Тому якщо хтось користувався, напишіть мені відгуки, чи гарний цей крем, чи ні. Остання сторінка у нас міні-крем для рук, зміцнювальне покриття для нігтів і чотирьохстороння пилочка для нігтів. Ну, взагалі-то можна... Отакі пилочки я люблю, з ними прекрасно запилюється і гель-лак, і якщо у вас немає лаку на руках, то можна дуже гарно доглядати за своїми нігтиками. Отакий у нас огляд каталогу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, мені це дуже важливо. Якщо ви підписуєтесь, значить я знаю, що мені є для кого знімати ці відео, і вам цікаво спостерігати за тим, що я тут знімаю. На сьогодні це все. Бережіть себе, будьте в безпеці, вірте в нашу перемогу, все буде Україна. На сьогодні це все. Всім па-па!